Під врожай 2012 року в Нікопольському районі було засіяно більше 50 тисяч гектарів озимих культур. Здебільшого засіяли пшеницею, ячменем та ріпаком. Тогорічна осінь видалась надто сухою, протягом 90 днів не було дощів. І засіяне не отримало необхідної вологи.
Було таке, що доходила ситуація по вологі, що в метровому слої ґрунту, в метровому шарі ґрунту, вологи всього-навсього було 14 мм. А в поверхневому шарі ґрунту всього-навсього було вологи 4-5 мм. Ми розуміємо, що це волога непродуктивна, і вона тільки спровоцирувала, будемо говорити, сходом озимих культур, які потім без вологи загинули.
Перші сходи в районі з'явились лише наприкінці січня, зійшло 87% від засіяного. Їх добили великі морози, що були у лютому. Температура доходила до мінус 19 градусів та трималась близько 4 днів. Це серйозно вплинуло на озимі культури.
У нас загинуло. На сьогоднішній день ми це вже можемо з впевненістю сказати, 90% озимого ріпака. Близько 75% озимого ячменю і близько 50-55% озимої пшениці.
На сьогоднішній день район пересіває площі під загиблими озимими яровими культурами. Вже посіяно близько 2000 гектар ярового ячменю, 1500 гектара гороху. Проводиться підготовка ґрунту для посіву пізніх зернових – кукурудзи, проса, гречки та сорго.